Привітик, мої любі друзі, привіт! Цей мій приїзд до Львову взагалі, просто взагалі геть не схожий на те, що я звикла. Тому що для мене з першої хвилинки зазвичай це Львів, вокзал, Франківський район, центр-центр, чудові віли, вулиці генерала Чупринки, Алтайські озера і вся та краса, до якої я звикла. А потім я сідаю у трамвай номер двічку, їду туди до віл, аж туди в район е, музею Труша, гуляю цією красою і насолоджуюсь. А потім, а потім, а потім я сід- сідаю на лавочку, купую собі морозиво, льоду, льоди, кажуть, у Львові і не тільки. І просто на зупинці трамвая споглядаю за тим, як тече життя. У Чернівцях цей район назвали районом Віл, у Львові він так само район Віл, але його називають Алтайські озера. А потім, насолодившись цією інтимною розмовою зі Львовом, я сідаю у двійку на Кінцевій і їду до площі Ринок. А що відбувається на площі Ринок, годі казати. Тебе площа захопує і несе на вулицю Краківську, на Галицьку, а там десь на Сербську. І я уявляю, як тут, в середньовічному Львові, ходили чудові люди, як гуляли в дев'ятнадцятому віці батяри, це такі сучасні мачо-мачо, які ходили в таких е, котілках з такими тростинками, десь трошки були шибениками, а були, але були дуже вправними коханцями. Львів, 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 неймовірний Львів. Цей мій приїзд, Львів інакший, для мене дуже незвичний. Але це новий Львів для мене. Це Львів, де ти з'єднаний душею з близькими тобі людьми. І ви знаєте, наскільки я люблю центр і саме місто, в мене з ним величезний роман, але яке щастя, коли в тебе є люди, з якими ти родина, як я кажу, моя стая, да, з якими тобі дуже класно, і з якими ти просинаєшся щасливий, з якими хочеться комунікувати, і навіть це будь-де, не треба їхати прямо в центр Львова. Це неймовірне відчуття. Зараз ми туди підемо. І я зазвичай хочу ось що вам розповісти. Тут в районі Сихова, давай ми покажемо, е, неймовірний ось це, ось це, я не знаю, як передасть камера, це <clears throat> ліс, Сихівський ліс, а зараз це називається ліс, парк Іоанна Павла Другого. Тут такий чудовий храм, і зараз просто кожну хвилину сонечко сідає. Захід сонця такий, як у мене з висоти сто метрів над Києвом. Це неймовірно, це дуже-дуже надихає. Пройшов дощик, пройшов дощик. Ми на це не сподівалися, тому що хотілося, щоб було б трошки веселіше, сонячно, і вже вечір, вже майже сьома година. Але ви знаєте, Львів без дощу – це так само, як і Батумі без дощу. Як писав е, дуже відомий письменник е, про Батумі. Якщо ви були в Батумі, і там не було б дощу, то ви не були у Батумі. Це саме я можу сказати про Львів. Львів і дощ – це так природньо. Адже саме місто, воно просто розфарбоване під дощ. І коли на бруківці виблискує анфілада вогників, І ти відчуваєш Львів, дощ і ці тумани, особливо коли ти переводиш камеру в режим портрету, це щось неймовірне. Львів він такий. Скільки у нас хвилинок?
Так, у нас зараз е, всього три з половиною хвилини.
Боже, ви бачите, як лине, як...
Зупиняється.
Що?
Час зупиняється.
Час зупиняється, тому що, типу, тому що душа, душа хоче про це все розповісти. Але ж, який же сьогодні день? двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Як зазвичай, рубрика, яка, ну, яка мене особисто дуже надихає. А сьогодні день кольорових нігтиків і манікюру, і майстрів манікюру. Ну, я думаю, що люди, які дивляться мої репортажі, вони часто бачать, що в мене нігтики розфарбовані у різні кольори. До речі, це не тільки тут, а там так само. Це мій лайфхак, ну я не люблю ці заїжджені слова, лайфхак і так далі. Це те, що мені близько. Мені, ну, монохромний варіант, або це може бути натюрель, ну, тому що це натюрель, і чим природніше, тим, тим воно е, натуральніше. Але якщо вже робити, то нехай світ радіє. По-перше, я радію сама, тому що коли я просинаюся і дивлюся на цю палітру, ну, блін, в мене настрій зразу і посмішка на тридцять два. Але кожен з цих кольорів, він не випадковий. Кожен з цих кольорів для мене він символізує щось особливе. Наприклад, жовтий – це сонечко, червоний – це кохання, як же без нього. Цей кольор називається зелений Версаче. Це колір жіночого здоров'я. Ну так я собі запрограмувала. Е, бусковий, але це на все-таки вайлет, фіолет, це колір барв, це колір творчості. Фуксія – це колір жіночої пристрасті і незаурядності. Знову кохання на великому плані, любов – це синій, синій королівський. Синій королівський – це поєднання і баланс жіночої і чоловічої енергії. Знову фуксія, жіноча неординарність і екстравагантність. Е, зелений, не зелений Версаче, а зелено-бірюзовий. Зелено-бірюзовий – це кольор творчості. І помаранчевий – це колір любові до життя. Тобто, коли ти це все бачиш і ти розумієш, що за цими кольорами, ну, принаймні це для мене так, я так відчуваю, криється настрій стовідсотково класний, але ж воно ще й поєднується з усіма моїми неймовірними гардеробами. Сьогодні трошки про фешн. Я у пуховику Мадейра, хоч і вечір, і дощить, але мені захотілося трошки фарб принести до Львову і розбавити цей е, сірий такий бекграундний фон. Ну, от так я відчувала сьогодні ввечері. Ось такий сьогодні день, так що я дуже віт... я вітаю з цим святом Наталочка Українець, це мій майстер, моя подруга, яка, до якої я часто звертаюся, щоб робити цю послугу у Чернівцях. Я вітаю дівчат з салону Києва на Костюльній, які саме цією неймовірною палітрою мені дуже-дуже підняли настрій. Я вітаю усіх дівчаток і чоловіків, тому що є і чоловіки, які працюють в цій професії, вони неабиякі майстри.
З цим чудовим святом, тому що завдяки вам ми можемо мати різні барви життя. А ще сьогодні я хочу сказати, що ще сьогодні день боротьби з депресійними станами. Міжнародний день боротьби з депресійними станами святкує весь світ. Це свято започаткували в Америці. Для чого? Щоб звернути увагу людей саме на цю проблематику. І знаєте, коли люди кажуть, ой, у мене депресія, знаєте, це як типа понюхайте нюхательні солі, да? Депресія – це захворювання, яке дуже часто казалося, що це ну, щось таке, ну, типа панські забаганки. Це реальне захворювання, це розлад психіки, і це дуже складне захворювання, коли людина, ніби вона фізично здорова, але вона втрачає <clears throat> радість життя. І це захворювання, якщо воно продовжується в такому стані, яке є неприроднім, більше двох тижнів, не треба ігнорувати. І не треба ігнорувати похід до психіатрів, і не треба ігнорувати антидепресанти, тому що все докупи воно працює. І так, алгоритми, я кажу, це дуже авторитетно, алгоритми виходу з таких станів, тому що зараз війна, це можуть бути постклімактеричні розлади, як чоловік, до речі, чоловіки хворіють на депресію в три рази частіше, ніж жінки. Це можуть бути стани під час війни. З цим не треба зволікати. Одразу психіатр, хороший психіатр, терапевт однозначно, тому треба комунікувати, якщо людина не свідома. Спорт. Треба просто примусово виробити собі е, е, в, в, звичку, просто звичку, яка виробляється, якщо ти це робиш два місяці, вона просто автоматично виробляється, переписуються нейронні зв'язки. Примусово спорт, однозначно, свіже повітря, зайнятість, робота, хобі однозначно, танці, малювання, творчість, колектив. Людина може з цього стану вийти навіть самостійно, але для цього треба бути дуже потужною особистістю. І треба не прикладати відповідальність на своїх родичів. А, я болію, я не хочу. Люди в депресійному стані дуже часто маніпулюють. Тому, мої любі, все я сказала вам. Сьогодні чудовий день, насолоджуємо життям. Барви, яскравість, любов до Всесвіту. Жити далі. За будь-яких умов. З любов'ю до вас, зі Львову, ваша Ксюня. Па-па!